Знімати, це не для протоколу.
Сьогодні ми на Полтавщині приїхали в одне господарство, де ми переобладнували оприскувач. Це оприскувач якого року?
дві тисячі п'ятнадцятий рік, двадцять чотири метри штанги.
Чого ви прийшли до Ізобасу? Не якийсь Браво, а щоб було на терміналі.
Треба розуміти саму технологію, те, що в загально прийнятому форматі такому вже не працює. Тобто треба якісь новинки вигадувати самому. Тому хочемо розуміти багато-багато варіантів. Що це дає можливість? В першу чергу, що заморочили з ізобасом, це для того, щоб можна було приєднати FieldView. На дані трактори, з якими агрегатується цей причепний оприскувач, вони обладнані еф джей Dynamics, ей ті два Max, нові вже автопілоти, три штуки маємо. Е, на даний оприскувач було прийнято рішення поставити контролери, ай бі екс, да. Тут все, все класно, все працює, хлопці все протестували, вони перевірили на відповідність параметрів, ну тобто на все.
Пройдемо.
На ширину двадцять чотири метри ми встановили одинадцять секцій. Поставили клапана нові, нового типу, які там скидають зайвий тиск. Площа була чотириста двадцять три гектара, порвана там трьома десятками паїв. Ми вийшли на площу по лічильнику чотириста двадцять сім гектар. Коли ми робили без цього, без посекційного відключення, тобто там на таких порваних полях сягало там за десять відсотків площа перекриття.
Подожди.
чотириста двадцять три, а показали чотириста двадцять сім.
Ага. Ага. А, три гектари в плюс.
чотири гектари, все була похибка, це перекриття якісь мінімальні.
Понял.
Тобто я задоволений, ну, беззаперечно.
Ну це нормально.
Норму тримає шикарно, все обладнання там по контролю, по датчиках провело, все є.